Отже, шостий тур, вища ліга, Володимир. І нарешті перша перемога для Дніпра 2023. Довго команда чекала на цю перемогу. Так, да, дуже довго перемога. Ми повинні були ще раніше вигравати. ДДХ, Смайл повинні були точно побігати з партизаном, теж повинні були побіжати, там хоча б в Ну, перемога хоча б в першому ключі є, вже Ну, то, Що сьогодні сталося? По-перше, ну, неймовірна кількість забитих м'ячів. Команда вигравала 3-0. Що потім переламилося? От. Я не знаю, може команда розслабилася, щось случилось, произошло. Ну, вроде игра не сильно поменялась, ми пустили, багато ошибок допустили, в кожному горі пропускали, навіть не знаю, як це коментувати. Очень багато ошибок і пропущені голи, все показали. Ну і все ж таки, от вже по ходу зустрічі команди поступалася, 5-4, як тоді що там сталося, як змогли зібратися, все ж таки, потім аж трим'ячі вдалося забити. Да, ну, по такой проблеме мы должны были собраться, потому что ну, наш матч мы 3-0 побеждали, должны были выиграть. Команда еще соперников ну, играла не, не очень, конечно, по отношению сзади били по ногам. Судья топили нас, каждый фол, мяч пересек, не засчитывает. Ну, мы собрались и доказали то, что все-таки наш матч, мы его победили. Так, за богатую команда пропустила, и вот, может быть, там Андрея Засенко сегодня новый на лаве. Ну, мы не знаем, нам Засенко дал мотивацию, то, что у нас будет банкет из-за этого, поэтому Ми должны до тож победить чисто из нього. Ясно, дякую за перемогою Спасибо. все. Да.